Різдвяний вертеп педагогів та вихованців підліткових клубів за місцем проживання міста Рівного.
Ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, откривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, з маком пироги, кварту наливки, святий вечір, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечір, жартуй, не жартуй, а грошей готуй, святий вечір, а за цим словом дай бувай здоров. Добрий вечір!
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
Яка новина дивна і щаслива!
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудеї.
Стояти! Хто йде, куди, до кого?
Ідемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож прошу тут, при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли мені зложити шану.
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потайні? Що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї, всі туди спішать, дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати.
Піди скажи, я радий їх вітати. Але прийняти їх не можу, справи, щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене. Я їх буду ждати.
Тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає. А во Вифлеємі мир нині явився, люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився.
Де ж те дитя і де його родина?
Цар у стаєнці, роджений на сіні. Там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода й від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін. Миніть його дорогою додому, щоб вберегти життя царю святому.
Чекаю котрий день, царів нема й немає. В яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, від нирок, кишки промити? Недорого.
На трон мій замах. Треба щось робити. Карати всіх малих, всіх хлопців до 2 літ згубити.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, миро, злато й смирну дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо.
І ми колядуєм ці різдвяні дні, хоч і род лютує, та ми не одні. Нам поможе Божа мати сили пекла подолати. В Україні рідній, рідній стороні. Нам поможе Божа мати сили пекла подолати. В Україні рідній, рідній стороні.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути.
Ей, гей, я прошу зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй богу, от білі капці, на дорогу.
Ходи до пекла поторгуєш.
О, ні, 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 я так дарую.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився, славімо Його!
Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя сину й невісті, щоб була радість в хаті колисці, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя дочці і зятю, добра усім вам у вашій хаті, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая літа, щедрий вечір, добрий вечір. Дай вам Боже і в коморі, І в оборі, і в стажку, і в мішку, в ложці, в мисці, ще й в колисці. Нехай ваші діти і в будні, і в неділю ходять чисті, здорові і білі. Так радуйся ж, земле, у пишній обнові. Бувайте щасливі, бувайте здорові!
От я вже й все зробив, що наказувала бабуся. О, от і вона йде.
На базар ходила, усі гроші розпустила, та всього накупляла. Ось поглянь, дідусю, і цукерки, і горішки, і печиво.
Бачу, бачу, яка ти в нас молодець. Бо ж сьогодні до нас прийдуть колядники та щедрувальники.
Я бачу, ти вже переодягнувся. Який же ти гарний у мене. Чуєш, діду, колядники вже йдуть.
Пане господарю, дозвольте заколядувати!
Дозволяємо, колядуйте.
Засіяла зіронька коло хати.
Прийшли до вас колядувати!
Свят
вечір, свят, чоляна матка, веде пчоленятка, свят вечір, свят, свят вечір, свят, а ведучий дай нам учає, свят вечір, свят, свят вечір, свят, ой, чулоньки мої, дітоньки, свят вечір, свят.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, підлість зникне, щастя засяє, а Ісусик, дитятко, вас благословляє. Ісусик з яселок малий, весь світ благословляє, а хор ангелів пресвятий пісні йому співає, хвалу співають пастирі, царі та всі вельможі. У водах, в небі і в землі живі створіння Божі. З вертепом діточки малі ідуть колядувати по всьому світі, всій землі Ісуса прославляти.
На різдвяні свята
всі ся радують, старі і молоді заколядують. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як світле вії. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як світле вії. І ми нині радо віддаймо поклін Божому Сину, бо достойний він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу честь віддаймо Ісусу Христу. Разом Згуртуймо і заколядуймо, славу честь віддаймо Ісусу Христу.
Віншую вас колядою, цею дниною святою, щоб ви в щасті проживали, силу, міць, здоров'я мали, щоб Господь вам, добрі люди, поміч скрізь давав і всюди, і в дорозі, в полі, в хаті, будьте ласкою багаті. Щоб ви ближнього любили, днем прожитим дорожили, були в праці все завзяті, а на хліб добро багаті. Так щасливо з року в рік, поки Бог назначить вік, чи ви бідні, чи багаті, в Бога люди всі однакі.
Хай родить вам дорідний хліб, щасливий буде весь ваш рід. Зерно зійде одне в одно, картопля, льон на полотно.
Приплід худібка хай несе, в саду, городу робить все, здоров'я Бог, щоб дав всім вам, а дощ мою на хлібний лад. Я сію в хаті вам добром, щоб гроші міряли цебром. Я хоч маленький сівачок, давайте грошичок.
Та не дрібненькі копійки, міленькі в мене кишеньки. Давайте гривні паперові і будьте газду всі здорові. Чи бідні ви, та чи багаті, в Бога люди всі однакові.
Щедрик на ведрик, дайте вареник, мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не барився. Та давайте хучі, побіжимо швачі, бо короткі свитки нам померзнуть литки.
Пане господарю, чи дозволите заколядувати?
Ми не одні прийшли, а ще й кіз з собою привели.
Дозвольте козам зайти до хати, поскакати.
Дозволяємо!
Го-го-го коза, го-го-го біла, го-го-го сіра, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туту, там жита сіку, а наші сільці, всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є ушко, праве є ушко, саме сердечко, пусть коза!
Ой, кози впали, не живі стали.
Ой, горе, що ж тепер робити? Та я вам за таке зло знаєте, що зроблю?
Ой-ой-ой, які добрі тварини були! Бігми Боже, то ви їх наврочили. Ой, які добрі тваринки були.
Що ж робити?
Людоньки добрі, чи нема у вас лікаря, аптекаря, щоб кіз наших полікувати?
Лежать вони не дишуть і хвостом не колишуть.
Людоньки добрі, чи нема серед вас доктора? Є. То давайте його сюди. А я доктор знаменитий, Лікую всіх підряд. І для цього лікування є у мене агрегат. Де тут, хто тут пацієнт? Виліковую в момент.
Кози!
Ага, зуби цілі, роги не поламані, копита не проколоті, треба кіз різати.
Будь ласка, подивіться ще раз!
Ага, згадав, треба брати дуду і надувати козі шилу.
Дайте козам вівса, а для нас ковбаса!
Дайте козам ячменю, а нам грошей повну жменю.
Якщо ваша ласка, то дайте мірочку гречки нашим козам на варенички.
А ще бублики в'язку і пшеничний буханець, і на тому кінець.
А як не донесем?
Нічого, тоді ми кіз запряжем!
Вже надходить щедрий вечір, святая година. Хай у мирі проживає вся ваша родина.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб на столі був хліб, сіль, ніж, коли схочеш, тоді вріж.
Не сумуйте, добрі люди, як пусто в коморі, а радійте усім тим, що є хліб на столі. На городі бурячок, щоб ваш Михась був козачок.
На городі жовта диня, щоб ваша Галя була господиня.
На городі капуста, щоб ваша Маруся була тлуста.
Щоб збулося все ні в року.
З новим щастям, з новим роком!
Дідусю, поглянь, як колядників у нас багато, тож давайте разом защедруємо.
Нова радість стала, яка не бувала.